Привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами Лунтікозел, Рональд Хамп і Віталій. На календарі 10 жовтня. Середа. Ой, ой, рятуйте мені, рятуйте мені хто-небудь. Джок Лопес. Який ще Джок Лопес? Я Віталію його назвати. Рональд Хамп. Я ти заспіваєш гроші понад 5 тисяч гривень. Чув, який же 5 тисяч гривень? Ну, а вже тут, Віталій. Я майже ніколи не сподіваюся. Вау! Я майже ніколи не питаюсь. Ну, давайте я розповідаємо своїми масштабами. Який ще масштабами? Фе. Ти що, з ума зійшов? Закрий, це небезпечно, може загоріти тепер. Віталій, це небезпечно! Рональд Трамп, заткнись. А, я горю! Я горю! О, все в порядку. Лунті казав. Дайте мені пояснити, що. А, рятуйте мені, мене горить. От тепер. Ай. Розбився тортик. Ла-ла-ла-ла. Вибачте, таке було мультик з Лунті Козлов. До побачення. Фрай.
Здравствуйте. Поговорка о том, что дома и стены помогают справедливо.